Всім привіт! Оскільки в нашому читацькому клубі «укрліт_вечорниці» ми почали свою подорож у чарівний світ української літературної класики з доби романтизму, то було б дивно не дізнатися більше про історичний і культурологічний, мистецький контексти цієї епохи. Давайте дізнаємось з книги «Пригоди української літератури» Ростислава Семківа, яка є нашим провідником у цій надзвичайно захопливій подорожі. Я читаю уривок з розділу «Світ у часи романтизму» і, як завжди, дуже рекомендую прочитати цю книгу цілком і взагалі мати її в домашній бібліотеці, бо вона цього безперечно варта. Поїхали? Уявімо собі останню третину вісімнадцятого століття, коли, власне, романтизм і виникає. На континенті задушливо, світом більше не керують уже доволі ветхі на той час Іспанія та Португалія, як те було в п'ятнадцятому-шістнадцятому сторіччях. Сходить на нівець вага Швеції та Польщі, а головний вплив чинять більш динамічні Англія, Франція та Росія. У європейських країнах при владі авторитарні режими, у більшості абсолютні монархії. При цьому і самі монархи, і наближені до них вельможі давно перестали бути аристократами в буквальному сенсі цього слова. Це вже не правління найкращих, а власне авторитарний режим, коли всі мусять коритися наявному правителю, хай наскільки завгодно ідіотичному. Епоха лицарів, кожен з яких, аби стати лордом, мав заслужити це звання у бою, безслідно минула. Від п'ятнадцятого сторіччя, після того, як Колумб відкрив Америку, а Магеллан вибрався у Тихий океан, Європа активно займалася грабунком новонабутих колоній, роздаючи де треба ляпаси непокірному місцевому населенню. Упродовж сімнадцятого століття континент стрясали масштабні національно-релігійні війни – від ірландської різанини Кромвеля до затяжних кампаній контрреформації на Заході і до української визвольної війни Хмельницького на Сході. Проте вже всередині сторіччя стало зрозуміло, що центральним у глобальному світовому вимірі на наступні кількасот років буде протистояння двох імперських наддержав – Британії та Франції. Упродовж наступного вісімнадцятого сторіччя англійцям вдалося побудувати імперію, рівних якій не було в усій модерній історії. Франція зазнала поразки у Північній Америці, британська корона завершила колонізацію Австралії та повністю взяла під контроль Індію. Могутність англійського панування не підірвало навіть проголошення незалежності С Ш А у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Штати набудуть сучасної ваги аж на початку двадцятого сторіччя. Сила Британії опиралась на компроміс керівних еліт, що склався внаслідок безкровної славної революції тисяча шістсот вісімдесят восьмого року. Від того часу і дотепер значних конфліктів усередині острівної Британії не було.
Іспанія та Португалія, що аж до початку дев'ятнадцятого сторіччя зберігали за собою значні колонії, головним чином у Південній Америці та Південно-Східній Азії, структурно були значно слабшими і на світовій арені відігравали дедалі меншу роль. Незначним був і вплив Німеччини, котра залишалася роздробленою на малі князівства аж до другої половини дев'ятнадцятого сторіччя. Натомість Франція та Росія вели активну колонізацію. Перша головно в Африці, а друга на схід, аж до Аляски. Кінець вісімнадцятого сторіччя став часом найвищого злету Російської імперії. Проте вже у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році російський вплив фактично звела на нівець поразка у Кримській війні супроти союзних Британії, Франції та Туреччини. Дослідники, що сповідують залежність розвитку літератури та інших мистецтв від суспільних процесів, датуватимуть старт романтичного руху в Європі Великою французькою революцією тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Традиційні, перейняті історією дослідники романтизму говорять про розчарування, якого зазнали митці-романтики, зрозумівши криваву сутність такої очікуваної ними революції, а надто спостерігши авторитарну амбіцію Наполеона. Попри те, повністю узалежнити поширення романтизму від революційних змін на континенті було б некоректно. Показово, що першими та більш знаними романтиками стали митці в Британії та Німеччині, а не у Франції, в епіцентрі революційних подій. Невдоволення панівними традиціями в культурі ширилося континентом ще від середини попереднього вісімнадцятого сторіччя. Просто митці більше не хотіли творити відповідно до давніх та дозволених зразків. Так, у вісімнадцятому сторіччі європейська література була переважно нудна, повчальна і морально наснажена, але безкровна, без іскри. Наслідування класицизму, що сам закликав до наслідування, оберталося втратою смаку до творчого пошуку і творчості взагалі. Жменька авторів-скандалістів уже тоді атакували цей безживний спокій. Вольтер, Дені Дідро, Маркіз де Сад у Франції – це найбільш скандальні, Дефо та Свіфт у Британії, Гьоте та Шиллер у Німеччині. Ретроспективно ми бачимо саме їх, саме їхні твори читаємо, цінуємо їхній просвітницький порив. А утім, доба просвітництва відбулася не так у літературній формі, як ідеологічно, дала поштовх нашому сучасному баченню багатьох речей. Врешті, головну тезу просвітників «знання – сила» ми приймаємо дотепер, хоч і змінено. Перемагає той, хто володіє інформацією. Проте і формально, і філософськи просвітники продовжують традицію класицистів. Розум диктує смак. Тут немає місця спонтанності чи імпульсу. Тут панує нормативність і доцільність. Єдина відмінність, що класицисти чітко орієнтувались на аристократичну аудиторію, а от просвітники прагнули її радикального розширення коштом залучення простої, некваліфікованої публіки. Відповідно, мала б стати ліберальнішою і мораль. Якраз тому моральні засновки попередньої епохи просвітники гостро критикують. Проте поруч уже розвиваються зовсім інші тенденції. З другої половини вісімнадцятого сторіччя якраз у Британії набуває поширення важливий жанр, який активно присутній навіть зараз Мова про готичний роман та його перших авторів Горація Волпола, Анну Редкліф та інших. Сама назва жанру непомильно відсилає до середньовіччя та образності середньовічних, власне, готичних переказів і легенд. Таємничі лицарі, привиди, упирі, відьмаки і така інша чортівня темних віків. Готичний роман – це пригадування середньовіччя і повернення до його сюжетів. Фактично так закінчується величезна літературна епоха, що засновувалась на наслідуванні античної класики. Адоніси та Антігони, що незворушно чекали на смерть, приймаючи свою долю і обов'язок, обридли і мусили відступити набік. Їхнє місце заступали персонажі історії з власної британської, скандинавської, германської давнини. Повнокровні, сильні і активні. Готичний імпульс означав повернення до свого автентичного міфу чи до власної міфологізованої історичної правди. І він позначився в літературі усіх європейських країн, а багатьом узагалі дав нагоду створити літературу та націю. Готичне як повернення до середньовічного, до просвітницького, до ренесансного стало осердям усіх національних романтизмів. У Німеччині данину такому популярному тоді в Європі збиранню фольклору віддали учасники гейдельберзького гуртка, найперше брати Якоб і Вільгельм Гріме. Це була модна тусовка молодих університетських викладачів та студентів, котрі хотіли зміну культурі, а тому шукали їй новий ґрунт, не традиційний античний, а рідний, свій. Утім, давньонімецькими легендами захоплювався ще Гьоте. Його переробки фольклорних сюжетів датовані вісімдесятими роками вісімнадцятого сторіччя. Хоча Гьоте важливий для романтичного руху не лише цим. Якраз у Німеччині доброчесна література, що підтверджувала цноти аристократії та плекала порядність бюргерів, вадила натхненній поезію молоді найбільше. В останній чверті вісімнадцятого століття тут шириться інтелектуально-мистецький рух, до якого долучаються і Гьоте з Шиллером. Рух має назву «Буря і натиск» – «Штурм und Дранг». Його учасники бачать літературу не як засіб виховання на античних ідеалах обов'язку, а як спосіб самовираження найперше чуттєвого. Сильна особистість – ось що важить штюрмерам і надалі важитиме романтикам. До того ж, тричі нещасливо закохавшись у молоді роки, Гете захоплюється ідеями Жана Жака Руссо і вирішує, що в житті варто слухати не так розум, як серце, іти за його покликом та велінням. Так рання творчість німецького генія потрапляє у поле тяжіння сентименталізму, напряму, що, як зрозуміло з його назви, цінує не логіку, а почуття – сентимент. Серед яскравих представників цієї світоглядно-естетичної доктрини сам Руссо. Романтизм постає синтезом готичної та сентиментальної тенденцій, позичаючи від першої жагу до містики та середньовічних сюжетів, а від другої переконання у перевазі чуттєвого та ірраціонального над узаконеним і виваженим, принаймні в царині творчості. Утім, коли хтось робить безрозсудний, проте благородний і красивий вчинок, ми також схильні назвати його романтиком.
Тим часом на початку дев'ятнадцятого століття романтичні гуртки сформувалися не лише в Німеччині, але й у Франції та Британії. А тисяча вісімсот сьомого року з'явилася друком іронічна збірка поезії Джорджа Гордона Байрона «Години неробства». І масштаб цього мистецького напряму вже годі було заперечити. Про українських романтиків, які постають на мистецькій сцені трошки пізніше, ми і говоримо протягом перших двох місяців в нашому читацькому клубі «Укрліт Вечорниці». Запрошую до нього долучитись, тому що далі буде.